Всім привіт! З вами канал ВсеЛогічно. Пропоную школярам розібрати логічні задачі з міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру». І сьогодні пропоную розв'язати дві задачки рівня школярик, це для п'ятого-шостого класу. Перша з них: у семи будинках живе двадцять п'ять осіб. У кожному будинку мешкає по три або по чотири особи. У скількох будинках живе рівно по три особи? Кому цікаво розв'язати самостійно, ставте на паузу, розв'язуйте і потім перевірите свої математичні здібності. А ми з вами рухаємося далі. У нас на малюнку сім будинків, і за умовою задачі в них всього мешкає двадцять п'ять осіб. Так як за умовою відомо, що мешкає в кожному або три, або чотири особи, тому в кожний будинок ми розселимо три чоловічки. І коли ми так розселимо їх, в нас всього буде в цих будинках двадцять одна особа. Тобто сім будинків ми множимо на три чоловічки. Так як за умовою двадцять п'ять у нас, а ми отримали двадцять один, то чотири особи нам треба ще розселити по будинках. І ми візьмемо ще ці чотири особи і по одному розселимо в кожний будиночок. На малюнку у нас е, ці чоловічки підселені в рожевому одязі. І порахуємо тепер чотири будинки в нас вийшло, в яких мешкає чотири чоловічки, і три будинки, в яких мешкає три чоловічки. Тому наша відповідь буде В. Тепер давайте перейдемо до другої задачки. Іринка записала три послідовні двоцифрові числа в порядку зростання і замінила однакові цифри однаковими символами. Яблучко, грушка, квіточка, кавунчик, квіточка, яблучко. Яке наступне буде число? Будемо пам'ятати той факт, що числа у нас послідовні. Число у нас двохрозрядне, так як у нас яблучко, грушка, квітка, кавунчик, тобто число містить розряд десятків, розряд одиниць. В розряд десятків входить яблучко, квітка, в розряд одиниць грушка, кавунчик, яблучко.
Так як цифри у нас послідовні, десятки у нас будуть змінюватись послідовно. І при зміні десятків будемо пам'ятати, що остання цифра – це дев'ять. Тому грушка – це дев'ять. Відповідно, коли змінюються десятки, то в новому десятку наш кавунчик – це нуль, а яблучко – це одиниця. І тому у нас яблучко, грушка – це дев'ятнадцять, наступне число у нас двадцять і квітка яблучко двадцять один. Те, яке в нас просять знайти наступним, буде двадцять два. Цифра два – це квіточка, а тому відповідь Д – дві квіточки. Хто розв'язував самостійно, перевіряйте відповіді. Я впевнена, що у всіх все вийшло, всі молодці. Далі буде. Всім до побачення!